Привіт усім на нашому каналі Spark. Сьогодні розкриваємо всі секрети нашого мотоцикла Spark SP300Т-3 модельного ряду 2025 року. Цей байк класу турендуро створений для тих, хто не боїться пригод та мріє про далекі подорожі. Він готовий долати будь-які дороги від асфальтованих трас до бездоріжжя. Тож розпочнемо огляд з місця водія, щоб відчути себе на місці мандрівника. Двохрівневе напівжорстке сидіння забезпечує зручну посадку та відмінний огляд як для водія, так і для пасажира. Завдяки міцній конструкції рекомендоване навантаження цього байка 150 кг, а відкидні підніжки не заважають під час паркування. Запустити цього звіра простіше простого. Електростартер і помчали. Панель приладів – це взагалі космос. Все як на долоні: графічний тахометр, яскрава окраса в центрі, а згори всі потрібні індикатори працездатності системи. І, до речі, підсвічування можна також налаштовувати. Тримач для мобільного телефону, USB-порт для заряджання та Bluetooth-з'єднання з можливістю керування дзвінками прямо з керма. Це не просто зручні фішки, а справжній must-have для сучасного водія. Безпека водія та захист техніки у пріоритеті. Вітрове скло на мотоциклі не просто деталь, а надійний помічник у дорозі, що підвищує комфорт поїздки та захищає від вітру, дощу і дрібних камінців. Передбачений також захист рук. У разі падіння райдера оберігають захисні дуги, що охоплюють бак і моторний відсік. Під двигуном також додатково встановлена пластина захисту. В основі SP300Т-3 лежить 278-кубовий меганадійний чотирьохклапаний двигун з оливно-повітряним охолодженням, що забезпечує стабільну продуктивність навіть у найспекотніших умовах. Цей чотирьохтактний двигун може похвалитися потужним нижнім та середнім діапазоном із захоплюючою тягою на верхніх обертах, видаючи до 25 кінських сил. Подача потужності плавна, а реакція дросельної заслінки чітка у всьому діапазоні обертів, що робить цей байк ідеальним для різних умов водіння. Балансувальний вал зменшує вібрації, забезпечуючи більш плавну роботу двигуна та зменшуючи втому водія. Витрата палива цього байка всього 5 літрів на 100 кілометрів, а враховуючи 14-літровий бак, Про заправку можна довго не думати. Спортивний дух мотоцикла підкреслює не лише стильний оптичний пластиковий обвіс, що додає йому динамічності, а його здатність розганятися до 125 км на годину. Відчуй справжню швидкість. Відчуття плавного та потужного розгону дарує шестиступінчата коробка передач, забезпечуючи чудову динаміку та економію пального. А багатодискове зчеплення в оливній ванні працює м'яко та надійно, дозволяючи насолоджуватися перемиканням передач без ривків і втрати потужності, і навіть у найекстремальніших умовах. 17-дюймові легкосплавні диски в парі з шинами асфальт-ґрунт – це твій квиток у світ без обмежень. Розженись, наче птах, не відчуваючи жодних перешкод, чи то на шосе, чи на бездоріжжі. А дискові гідравлічні гальма – це миттєва реакція та повний контроль. Надійні двопоршневі супорти та гальмівні диски не бояться ні спеки, ні вологи, гарантуючи впевненість у будь-якій ситуації. Подивись на підвіску. Перевернута вилка спереду – це просто вибух жорсткості та чутливості. З нею ти впевнено ріжеш повороти, навіть на швидкості, що аж вітер в ухах свистить. А ззаду маятник з моноамортом. Він ковтає всі ями та горби на будь-якій дорозі. Разом підвіска м'яка, але при цьому керована, щоб ти і керував як профі, і їхав з комфортом. Гарантією надійного енергопостачання виступає гелевий акум ємкістю 7 ампер-годин. Він не потребує ніякого обслуговування, стійкий до тряски та нахилів, працює як годинник навіть у найлютіші морози. Стосовно освітлення, воно все LED, спереду фара з лінзою, звісно, є габарити. Поворотники на гнучких стійках, хоч гни їх, хоч крути, не зламаються. І ще додаткові фари на дугах, щоб ніч перетворилася на день. Ззаду комбінований ліхтар, там і стоп, і габарити, все в одному. Дизайн мотоцикла – це взагалі зухвалий коктейль із агресії та елегантності, що притягує погляди, наче магніт. Кожна лінія цього звіра – це виклик, це рух, це швидкість. Хижий силует, м'язисті форми, стрімкі лінії, він ніби рветься вперед, навіть коли стоїть на місці. Яскраві, насичені кольори, контрастні елементи. Цей мотоцикл не просто їде, він заявляє про себе. Він – це стиль, це індивідуальність, це свобода. Якщо Spark SP300Т-3 близький тобі по духу і хочеш дізнатися про нього все до дрібниць, просто клацай на посилання на наш сайт. Там усе розписано, як є, характеристики, фотки, порівняння. Дякую, що додивився відео до кінця. Пиши у коментарях, що найбільше зачепило, ділися своїми враженнями. Нехай кожен день буде наповнений яскравими моментами та незабутніми пригодами. До зустрічі на каналі!